Науково-практичний семінар зібрав у стінах Міжобласного центру медичної генетики та пренатальної діагностики лікарів ультразвукової діагностики медицини плода з Дніпропетровської області та сусідніх регіонів. На ньому фахівці підвели підсумки роботи за перше півріччя дві тисячі чотирнадцятого року і визначилися з планами роботи на майбутнє. Крім того, під час зібрання була представлена інформація дайджест доповіді з Всесвітнього конгресу медицини плода, який відбувся наприкінці червня у французькому місті Ніцца. Єдиним представником нашого регіону на ньому був головний лікар центру Микола Веропотвелян.
В том конгрессе приняло участие около двух тысяч человек с девяноста восьми стран мира. Там прозвучало свыше ста тридцати различных научных докладов и появилось много очень новой информации, как бы свежевыпеченной, которая еще даже не опубликована в печати.
Міжобласний центр медичної генетики та пренатальної діагностики – один з кращих в Україні, тож такі семінари фахівці центру проводять регулярно.
Данные семинары, которые проводятся у нас каждые три месяца, очень актуальны. Э, Почему? Потому что мы э, получаем очень много информации, ту, которую, предположим, из литературы нынешней получить нельзя. Вот Николай Петрович, в частности, Вера Патвелян, ездит и бывает э, на семинарах, курсах, съездах, пленумах всего мира. То есть даже э, информация со всего мира, каждые три месяца мы имеем возможность получать такую информацию.
Тісний контакт з криворізькими колегами тримають і фахівці з Полтави.
Их помощь незаменима, их помощь, ну, м, важна, и мы не можем без них справиться, такого уровня у нас нет. То есть когда трудности, когда вопросы и проблемы, ответы мы ищем здесь.
Для нас они очень важны, для врачей. Когда делишься между собой и случаями, это все, ну, это важно. В нашем городе, вот в Полтаве, у нас всего лишь два специалиста, которые смотрят сердце внутриутробно. Пороков очень много.
За останні роки якість пренатальної діагностики стрімко зростає, підкреслюють спеціалісти, так само як і можливості післяпологової реабілітації дітей.
Если раньше очень много беременностей в случае выявления патологии категорически прерывались, э, то сейчас в случае возможности устранения патологии, возможности реабилитации, лечения ребенка, в том числе оперативного и консервативного, э, принимается другой выбор э, в пользу сохранения жизни этому ребенку. В семьях э, рождается ребенок, и это все-таки счастье.